8:30. Пункт пропуску Малий Березний Убля, що на українсько-словацькому кордоні. Дітей закарпатських захисників відправляють у літній табір до Литви. Загалом поїдуть 17 дітей військовослужбовців. Серед них і 12-річний Артур Чума.
Я дуже радий, що я буду їхати в Литву. Це моя буде перша поїздка така далека за кордон. Хочу побачити світ, дізнатись про культуру Литви.
Ми дуже задоволені, що нам випала така можливість, щоб дитина поїхала відволіктися хоча б на малесенький мінімальний час. Так як у нас хлопчик, наш тато на даний час воює. Уваги як такої йому бракує. Ми дуже задоволені цією програмою. Я думаю, що вражень в нього буде також дуже багато.
Доньку на оздоровлення у табір в Литву відправляє Анна Повханич.
Це нам вперше було таке запропоновано цього року. Ну і так як вона такого ще віку, що я її ще не відпускала, тому це перший раз із усієї групи, наскільки мені відомо, вона сама маленька. Але вона така, що вона у нас комунікабельна, спілкується і хоче йти. Ну, я думаю, що все буде гаразд, і тим більше, що це хороша така нагода відпочити трошки, відволіктися від того, що є.
Відправляти дітей закарпатських захисників на відпочинок планують впродовж літа, каже голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай. За його словами, для цього батьки, які планують оздоровити дитину, мають звертатися до територіальних центрів комплектування.
Ми даємо запит, що є можливість оздоровити таку кількість дітей, і вони дають свої рекомендації з приводу відповідної кількості дітей. Краще, ніж військовослужбовці, не знає ніхто. Тому ми цю функцію доручили їм, і вони визначилися сім'ї, дітки з яких сімей будуть їхати відпочивати. Слава Богу, це не перший і не останній захід. З нами відгукуються всі наші партнери, з якими Закарпатська область має співпрацю. Ми тільки 2 тижні назад відправляли в Чеську Республіку. Зараз сьогодні їдемо в Литву, в кінці липня в Австрію. Планується ще їхати в Люблінське воєводство, Польща, Республіка Польща. Тобто це такого чіткого, знаєте, графіка немає, це одне за одним, одне за одним. І відповідно, коли ми знаємо, що ці дітки планують їхати, ми включаємо їх в ту чи іншу групу.
За словами Романа Сарая, впродовж 2023 року їздили за кордон на оздоровлення близько 3,5 тисяч дітей-захисників. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.